Чемпіонат України із пауерліфтингу триває в Коломиї. Близько 200 спортсменів усіх категорій виборюють право поїхати на чемпіонати Європи та світу. Прикарпаття на чемпіонаті представляють п'ятеро спортсменів.
Софія Станько із Яворова, що на Львівщині. Вона майстер спорту України. Пауерліфтерці виступати на всеукраїнських та міжнародних змаганнях не в новинку. Сьогодні продемонструвала один із найкращих результатів.
Потягнула 155. Не очікувала на такий результат, але дуже рада за те, що зробила, підняла.
Чемпіонат України із пауерліфтингу зібрав у Коломиї близько двох сотень спортсменів з майже усіх регіонів України. Визначають найсильніших серед усіх вікових та вагових категорій, розповідає головна суддя змагань, суддя першої міжнародної категорії Інна Оробець.
На них виступають і юнаки, юніори, і дівчата, і юніорки, і чоловіки, і жінки. Виступають всі найсильніші спортсмени. Буде дуже цікаво.
Це перші у 2023 році всеукраїнські змагання з пауерліфтингу, продовжує Інна Оробець.
Склалися обставини, що на протязі цілого 2022 року ми не змогли провести наші змагання. Ми проводили їх тільки одні. Але на даний момент завдяки нашим воїнам, які боронять нашу державу, ми змогли.
Змагаються спортсмени впродовж 5 днів. У підсумку сформують збірну України для участі у чемпіонатах Європи і світу. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події НТК.